Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. Цього разу я збираюся проходити рівень під назвою Каньйон кактусів або кактусовий каньйон. До цього, до цього часу я встиг пройти попередні рівні ще кілька разів, щоб отримати всі нагороди.
The Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple. Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
Так от, я, я пройшов попередні рівні кілька разів і отримав. І тепер у мене є доволі добре, доволі хороший сет предметів, що сконцентрований на шкалі душ і накопиченні, і втраченні з допомогою, втраті з допомогою нечистого маяку і, і харвестеру. Ну а ми в цей час почин... Ну я в цей час починаю проходити рівень. Я хочу десь показати зараз, як працює цей сет. Я, він працює так, що я спочатку накопичую душі, а потім вбиваю всіх маяком. Ну добре. Далі буду знімати те, що цікаве. Зараз ви могли бачити, наскільки ефективним може бути цей нечистий маяк. Ну і тут з'явилася скриня. Ну і багато мобів. Тож я на відео їх вб'ю. А ще я отримав новий рівень. Але в мене немає. І поки що, що я можу прокачати. Поки що тут нічого, що я можу прокачати. Ну добре. Схоже, я вже все розчистив. Стив. Тож покажу. Наступним покажу ще щось цікаве.
Ну а тут треба зібрати, активувати маяки. О, тут вже виглядає як ворота до якогось ранчо. Ну і далі починається пустеля. Ви виглядаєте трохи ж. Там є хтось страшніший за нього. Так. Вас треба вбити, вас теж. О! Так. Ось так. Ось і немає вже боса. Оце так цік... Що це за місце? Цікаво. Там якийсь ключ знаходиться. І тут цей іледжер. Ач, іледжер. Знаходиться. Я, звісно, ледве не помер, але все одно якось простувато було. було. Треба просто бути обережним. А ну, операція перенести ключ сюди. І вас теж убили. Так. Ого, як вдало. Як вдало динаміт кинувся. Далі два маяки. Два маяка. І я не можу повернутися далі. О, і ще один ключ. Так, швидко. А! Він, він тікає!
Так. І... Швидко, швидко, швидко сюди. Ну і побивати всіх мобів тут. Варто ще. Ще. Ага. Ну далі, мабуть, буде ще один таймлапс. Це ще що за місце? Знову ти? Скі... І знову натовп мобів. Ну, цим нечистим маяком доволі зручно натовп мобів. Саме натовп мобів перемагати. Тому що він б'є наскрізь усіх. І на наступній хвилі можна спокійно відновити душі. І потратити слиз. Ще тут щось є. Ні? Це вже кінець? Ні, ну тут має бути щось. Хоч щось. Ще. А, я ба- я побачив. Там знаходиться селянин. Ось тут. Люкс, магазин люксу виходить. Ага, зрозуміло. Воно тут щось є? Ні, нема. Доволі короткий рівень. Звісно, не такий короткий, як попередній рівень.
Ah, you found the ancient desert temple. Who knows what truths and treasures await you inside?
Але доволі короткий. Я думав, буде довшим. Тому що, наприклад, перші рівні я записував по півгодини або навіть довше. А тут всього лиш шістнадцять хвилин запису.
Так, а тепер цікаво. Які предмети тут ще є? Два, на вигляд, арбалети, що знаходяться не в кінцевому дропі. Значить, скупляємо арбалети. Ні, не вгадав з арбалетом. Скільки? Які в тебе ціни? Не зависокі там? Так. Так. І... Один вгадав предмет. Звичайний арбалет тут. В той час, як я звідси, мабуть, вже мав арбалет душ. Ну, а на цьому ми прощаємося. Бувайте всі!